Очевидно, що Трамп буде намагатися себе позиціонувати інакше, ніж Байден, але все рівно він буде говорити з позиції сили. А, тобто я, скоріш за все, от, склоняюся до певної позиції, що це виглядатиме, знаєте, як такий хороший поліцейський намагається стимулювати злодія або там вбивцю вийти на певну угоду зі слідством для того, щоб припинити там низку е, дій. Тому насправді, ну, тому що от те, що ми зараз бачили, особливо от в останній міжвладний період в Сполучених Штатах, що стосується, власне, запровадження санкцій, дійсно Байден виходив такий, як собі, поганий поліцейський, от, а Трамп так, от, ситуація все рівно вона зміниться, і він так показує перспективу, що це можливо, але водночас зрозуміло, що всі ці санкційні обмеження були погоджені. До речі, схожий варіант було розіграно із Тіктоком, єдине, що е, там рішення суду по блокуванню, і сам Байден заявив, що він не збирається блокувати, але Тікток самозаблокувався на один день для того, щоб показати якраз оцього хорошого поліцейського Трампа.